Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про ще два-три роки війни. Давайте будемо одразу починати з фактів, які вже всі чули. Прем'єр Польщі Дональд Туск переказав фразу, що Україна нібито готова воювати ще два-три роки. Давайте знайдемо цю статтю. Зеленський сказав мені, що Україна готова воювати ще два-три роки. Дональд Туск. В свою чергу Зеленський пояснив, воювати два-три роки, президент Зеленський пояснив свої слова. Про що ж йдеться? Що ж таке пояснив Зеленський? Йдеться про стабільну фінансову підтримку, в тому числі за рахунок заморожених російських активів. Логіка проста: щоб тримати фронт і тил, потрібні гарантовані гроші, довгі контракти на зброю і виробництво тут, в Україні. А тепер те, що болить. На фоні гучних корупційних історій у владі виникає запитання, а хто дасть нам ці два-три роки фінансування, якщо ми самі ж даємо причини сумніватися? Гроші люблять дисципліну, контроль і результати. Скандали – це не про сором, це затримки рішень, додаткові умови, а час – це життя наших воїнів. Я чула звернення українського військового до президента. Послухайте і ви, і продовжуємо.
Військовий жорстко звернувся до президента України з приводу його недавніх слів, що Україна може воювати ще плюс два-три роки. Давайте послухаємо.
Ще два-три роки Україна впевнено зможе воювати. Саме так заявив Володимир Зеленський на одному з своїх самітів до Європи. Вов, чуєш? Вов. Вов, привіт. А, у мене питання, чуєш, а два-три роки Україна готова ще воювати впевнено? Чи два-три роки готові, б**, всі бабки далі там з казни? Ні одного ж не посадили, навіть якщо за руку брали. Поділились та й все. Два-три роки люди, ну, да, не всі, але ті, кому не насрать, готові витягувати це все, наскільки можуть, понімаєш? Два-три роки пацани, які з перших днів пішли, яких на пальцях можна вже, по суті, пересчитати, готові теж, да, валить? Ти в них спитав, в рідних спитав, в близьких спитав, в людей спитав. Ти ж у всіх спитав, да? Тобі ж то скільки не насрать на людей даної країни. І ти відповів, що ще два-три роки готові. Ти готовий сидіти, ти готовий літати, їздити. Твої знайомі ж, напевно, да, служать, воюють. Чи з Верховної Ради там багато? Кумів, синів, братів, батьків. Воюють, да? Ти готовий ще два-три роки. Будь ласка, зброя і вперед. І будь готовий.
Знаєте, от так і хочеться сказати військовому, знаєте, от ти правий, брате, в головному, що ціна часу – це людське життя.
Тому два-три роки мають бути, знаєте, не, не такими висловлюваннями гучними для політичних ефірів, а планом, де кожен може знайти свою роль і побачити, що на горі теж воюють. Не словом, а реформою, не обіцянкою, а вироками тим, хто краде. Але ж ми знаємо, що можновладці, вони воювати не будуть. Бо за чотири роки так ніхто і не пішов. Що насправді означають ці е, ще два-три роки? Це не про календар, це про ресурси. П П О, боєприпаси, ротації, ремонт, техніки, фортифікації, енергетику. Якщо немає заліза, людей і енергії, жодні два-три роки не існують. Тому будь-яка публічна оцінка років має підкріплюватися планом. Скільки батарей П П О ми ставимо і коли? Який темп виробництва дронів, снарядів всередині країни? Як виглядає графік ротацій, щоб люди не зламалися? Як захищаємо енергосистему цієї зими і наступної? Корупція і фінансування. Джерела підтримки – це не бездонна криниця. Партнери не припинять допомагати Україні через примхи. Вони можуть змінити формат. Гроші лише під жорсткий аудит і конкретний результат. Тому ключове – відкрити дашборди оборонних закупівель без розкриття чутливої тактики, але з контролем цін, строків і відповідальних. Фортифікації – це просто окремий, ну, реально, як окремий національний проект із прозорими підрядниками і покараннями за провал. От я просто уявляю, що буде, коли буде е, е, от, е, щось на кшталт е, розкриття НАБУ, от як було по енергетиці, так от коли буде по фортифікаціям, ми, мабуть, просто офігіємо з вами. Службові розслідування з кінцем, а не з прес-релізами. Імена, статті, вироки. Не буде публічної відповідальності, не буде довіри. Не буде довіри, не буде ніяких, е, ніякої допомоги ні на два, ні на три, ні на десять років. Що влада мала зробити ще вчора? Показати дорожню карту на дванадцять, хоча б на дванадцять місяців. П П О, боєприпаси, дрони, енергетика, ротації, мобільні пріоритети. Конкретно і по кварталах. Завести в кожен великий оборонний контракт незалежний нагляд, аудит плюс корупційні тригери, які автоматично зупиняють виплати при порушеннях. Розділити політичне і технічне, без любих друзів у грошових потоках. Окремий воєнний омбудсмен із мандатом тиснути на ротації і стандарти забезпечення.
Що партнерам треба сказати зараз вголос? Що е, нам не подачки, а довгі прогнозовані інструменти. Спільне виробництво в Україні, кредитні лінії від П П О і боєприпаси, використання російських активів за чіткими правовими процедурами. Плюс чесна відповідь на їхні запитання про корупцію, показати, що ми вміємо карати своїх. Не після перемоги, а зараз. Що ж суспільство робити сьогодні? Не мовчати, коли бачите схеми, писати заявки, фіксувати факти, підтримувати тих, хто викриває і вимагає результати, а не шоу. Допомагати фронту. Звичайно, берегти себе. Енергоавтономність, запаси, взаємодопомога в громадах. Бо зима не буде шуткувати. Вчитися юридичній гігієні, свої права, знати свої права на дорозі, в Т Ц К, у відносинах з державою. Незнання – це найдорожча розкіш у воєнний час. Тим паче, коли зараз ці права дуже сильно порушують. Військовий правильно сказав, що ціна часу – це людське життя. Тому нехай покажуть, нехай покажуть на своєму прикладі, нехай йдуть воюють. Зеленський і компанія. Щоб люди бачили, що на горі теж воюють. Але цього не буде, на жаль. Фінал буде, фінал буде простий. Війна може тягнутися довше, ніж ми хочемо. Але вона стане коротшою, ніж нас лякають, якщо ми перестанемо програвати всередині грошима, безкарністю і хаосом. Якщо б не оце все, якщо б ці гроші, які вкрали, а ми ще не знаємо, скільки всього вкрали, це тільки на енергетиці, а уявіть, скільки на оборонці. От просто я, мені аж страшно, якщо чесно. От просто уявіть, скільки всього ми могли зробити, і я вже впевнена, що війна б закінчилась. Так от, війна стане коротшою, ніж нас лякають, якщо ми перестанемо програвати всередині грошима, безкарністю і хаосом. Ще два-три роки це або цифра буде в чужих промовах, або наш спільний план із конкретними батареями П В О, заводами дронів, чесними контрактами і людьми, які повертаються з ротації живими. Ми з цього виберемося, але тільки якщо ті, хто просять у світу грошей, будуть гарантувати світу і нам з вами, в тому числі, одне, що кожна гривня працює на перемогу, а не на золоті туалети комусь у ванні. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.